І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor UA, та, як сказати, мене не було десь 3 або 4 місяці. Чому? Тому що я просто не знав, що мені знімати. Але на Різдво я отримав ігровий ноутбук, на якому я тепер буду знімати відео. Може, кожну неділю по одному відео, або я не знаю. До речі, ця гра називається Slime Rancher, та ще є друга частина, яку я теж буду знімати, тільки коли я до кінця пройду першу частину. Ну, а перед тим, як ми почнемо, поставте лайки та підпишіться на мене, тому що, якби я вже сказав, тому що мене не було 3 або 4 місяці, тому мій канал дуже сильно, як сказати, помер. Та якщо ви підпишетесь та поставите лайк, то для мене це буде дуже приємно. Так, а нова частина вийде, коли ви наберете десь, я не знаю, 20 лайків. Так, 20 лайків. А ми погнали. Так, нова гра буде називатися... Я знаю як. Думаю, я не знаю, KoTomiNaTor. О. О, боже. Ко. То. Мі. Та я не знаю, я виберу. Я думаю, я виберу. Що це таке? Ось це. Окей, погнали. Так, і якщо вам сказати, я вже в цю гру грав, але дуже давно, тому я не пам'ятаю. 1000 світових років. Я не знаю. Так. Добре. О боже, я так давно не грав. Я навіть не пам'ятаю. О, так. Що це? Carrot. Морква. Що це таке? А, це рожевий слайм. Це саме перший слайм, який нам треба буде, я не знаю, заселяти та рожевий слайм, та що це? Куркуриця. Хен-хен. Круто. Так, тепер нам показують, що треба ого, сюди. Окей. Думаю, їх треба ще погодувати. О, ще одна курка. Окей. Так, тепер їх треба погодувати. Ну, давай, ось тобі, тобі і тобі. Смачно. Так. Так, тепер, я думаю, це, якщо що, називається плорти. Це, можна сказати, я не знаю, як це правильно сказати, але це Я не хочу це <laughs> казати, тому що я не знаю. Ну, так, я отримав перші свої ньюбакси, та я думаю, що треба зараз йти в відкритий світ. Та шукати нових слаймів та фрукти, та взагалі пригоди. Погнали. Так, я вже бачу дуже багато їжі. Дуже багато. Та ще якусь коробку. Що це? <laughs> Що це? Що це? О, прикраси. Це типу декор. Круто. А ще, я думаю, треба якісь інших слаймів шукати, тому що я знаю, що в цій грі дуже багато слаймів. Ще їжа. Так, давайте це поки що сюди викинемо, тому що воно буде заважати мені. Давайте десь. О, я знаю куди. Туди. Капець, я дуже люблю цю гру, тому що я грав в неї дуже багато. Але зараз в мене новий ноутбук, на якому я можу спокійно грати та знімати ролики. Тому буде нова пригода. Як я вже. Що це таке? О, цип-ципчик. Я думаю, так, вони поки що не голодні, добре. Йдемо далі. Так, зараз я ось, бачите, що це таке? Я не знаю, якщо хтось з вас знає англійське, то, будь ласка, прочитайте, але я не знаю взагалі, що це означає. Ну, тому, думаю, це можна закрити. Окей, далі йдемо. Що це ще фрукти? Круто, круто. Так, що це ще? Чому я не можу? А, в мене немає місця. Кейсі якась мені прислала щось. Так, плорти мені теж знадобляться, тому що це гроші. А як ми знаємо, гроші нам потрібні. Та ще їжа. О, дуже багато їжі. Тому що, окрім слаймів, тут є ще великі слайми. Вони називаються гордослайми. Та ось там ось один. Та щоб його лопнути, нам треба десь 20 або 40 їжі. Або 30, я не знаю. Зараз я ще соберу погофруктів та буду його годувати. Скільки в нього. О боже, це. Я думаю, це слайм, який з'єднався. О, все. О. Гордо слайми, bon appétit. <laughs> Круто. А це ще якийсь ключ.
Та ще коробки. О, що це таке? Новий слайм? Тебі слайм або мяу, мяу, або кіт слайм. Круто. Я хочу їх скрестити з рожевим слаймом. Буде круто. Так, а що це таке? Що це? Ого. Вони тепер блищуть. А плорти? Ні, плорти ні. Так, думаю, так, треба піти зараз, не знаю куди. Думаю, треба піти та шукати нових слаймів. Що це таке? А, тут є мапа. Круто. Щоб її відкрити, треба натиснути кнопку М. А, круто. Тепер в мене є мапа. Ого, що це все таке? Та тут є теж щось. А це що, інший всесвіт? Або телепорт до другої частини? Не знаю. Добре. О, ще котики. Ще куриця. О! Ось таке в мене вийде. Типу, великий кіт. Ха, круто. Так, добре, я ще до кінця не все розглядів, що вода. А, я не можу її підібрати чомусь. А, тому що в мене нема вільного місця. Або ще щось треба зробити. Так, я не знаю, що зараз тут робити. Але, як ми всі знаємо, Slime Rancher — це гра, ну, про слаймів. О, що це? А, це. Що це за звук? Так, зачекайте. Мені потрібні чікени. Chicken, chicken, chicken. Іди сюди. Ні. О, боже. Що це? <laughs> Кам'яна куриця. А це що? А, це кам'яний цip-ципчик. <laughs> О, нові слайми. Треба їх теж забрати. Слайм скеля. Інтересно. Дуже інтересно. Так, друзі, як я вже сказав, друга частина буде, якщо це відео набере десь, я не знаю, 20 лайків максимум. Та так, думаю, що зараз треба вертатися на базу та це все відвести. О, ще одна капсула. Так, що там?
Heavy metal. Типу тепер кам'яний слайм — це heavy metal. Така пісня є. Але я думаю, що вона з авторськими правами, тому я не буду вставляти. Що це таке? Чому в нього гроші на лбу? Я не можу їх підібрати. Добре, якась аномалія. Так, я зміг. Ще один. Мені ще один потрібен. Окей. Або я знаю, я хочу цих котиків скрестити з цими скелями. О, ще. Круто. Мені ця гра дуже подобається, тому що, як я вже і казав, я грав в цю гру десь, коли мені було 7 або 6 років на моєму старому комп'ютері. Як ви вже дивилися або пам'ятаєте, в мене на каналі теж було відео по цій грі, але на старому комп'ютері. Цей старий комп'ютер був настільки, ну, по-англійському треш, сміття, тому що він не міг навіть нормально на самій низькій графіці тягнути. Ось, а мій новий ноутбук тягне це, я не знаю, десь на 60 кадрів в секунду, або я не знаю. Добре, я зараз це все продам. О, скільки багато грошей, аж 500. Круто. Ой. Що це за курка? О, кукарикун. Окей. Поїжте. Поїжте. Або я знаю, я цих викину в океан. Цих викину в океан, тому що вони мені не потрібні. Так, ви не переживайте, з ними буде все добре, тому що це слаймове море. Так. А тепер що я хотів зробити? Я тут хотів так, ще цей плорт забрати, продати. Та хотів сюди заселити цих котиків та... О, що я роблю? Котиків та скель. Окей, перед тим, як це зробити, мені потрібно зробити великі стіни та, я думаю, 1, 2, 3 та 1, 2, 3. А ці мені не потрібні. Тому що буде 6 слаймів. Це вже достатньо. Так. Окей, тепер їм треба стати великими. Так, ще один великий. І ще мені один потрібен. Окей. Так, і тепер треба почекати. А хоча я можу це зараз зробити. Так, і тепер ці маленькі отримують плорти. Ці котики отримують цей плорт.
А? Та ще один, останній. Так, до речі, друзі, як ви вже побачили, я не вмію так багато коментувати на відео, тому мої відео десь якось отак от. Ну, дуже тихі, тому я не знаю, я буду це якось покращувати, щоб я хоч знаходив якісь нові слова для відео та... О, що це таке? Та щоб я міг нормально казати, тому що я не хочу просто так бігати та мовчати. І я хочу, ну, розмовляти. О, ліхтарик. На F. Круто, тепер мені буде не страшно. Хоча ні, вимкну. Ха. Хоча це добре. Що це таке? Ого! Зараз ще. 1795 ньюбаксів, та ні, це дуже багато. Так, добре, я зараз думаю зайти додому та поспати. Що це, почта? Добре, якщо комусь інтересно, я зараз трішечки пролистаю та ви почитаєте. Ось, думаю, вам дуже цікаво, тому що мені ні. Так, треба поспати. Окей, я поспав. Все, я дома. Так, треба їх погодувати, а то я бачу, вони повинні бути щасливими котами, скелями. Так. Коти скелі. Дуже інтересна назва. О, так, кіт скеля. Це можна зробити талісманом мого каналу. Або KoTomiNaTor з Чікінганом і талісман. Я не знаю. Вже в мене є і Slime Rancher, Chicken Gun та ще дуже багато других інших ігор. Тому я не знаю, що зробити. Окей, а що це таке? О, тут можна купити джетпак, ну, щоб в мене було більше здоров'я та щоб в мене було більше енергії. Та щоб я міг брати не 20, а 30. Думаю, джетпак мені зараз знадобиться. Так, а більше я нічого купити не можу. Так, і що тепер? Як я літаю? Так. Так, я думаю, я з'їв трішки багато горохового супу, тому що це не схоже на джетпак. Дуже не схоже на джетпак. Так, я думаю, що можна на цьому завершити. А чому? А так, тому що я вже зробив перше те, що, ну, треба для першої серії. Я вже зробив трішки слаймів та Та зробив кіт скелю. Ну, друзі, якщо вам сподобалося це відео, як я вже і казав, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був я, KoTomiNaTor UA, і всім до побачення.